Всім доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять третього року. В цьому відео хочу поділитися оглядом апріуму сорту Апрібель. Це американська селекція Флойд Зайгер. На жаль, не вдалося ці плоди зірвати з дерева. Вчора був дуже сильний дощ, тому вони мене, на жаль, не дочекалися. Що можу взагалі сказати про цю деревину? Всі знають, яка була важка весна цього року. Дуже пошкоджені абрикоси були моніліозом. Обробка була всього одна бордоською сумішю. І я можу сказати, що апріуми взагалі, е, доволі стійкі до моніліозу. Якщо всі інші абрикоси пішли на зріз, на відновлення, то апріуми, е, десь, е, квітки позасихали, а десь, е, трішки плодові гілочки. Але навіть якісь плодики зав'язалися. Ось на Апрібелі є два плодика, на Бірікоколо теж декілька десятків плодів, на Cotton Candy є пару плодиків і на Апріумі теж є декілька плодиків. Щодо аромату. Дуже смачний абрикосовий аромат. Листя теж більш схоже на абрикосове. Дуже солодкий, дуже смачний абрикосовий смак. Кісточка майже не відділяється, але дуже смачний гібрид абрикоса і сливи. На даний момент теж починає стигнути Бірікоколо Гігант ді Будріо. Вони стигнуть не одночасно. Минулого року я недооцінив цей гібрид. Е, в минулу суботу я спробував одного плодика, він почав чорно-, червоніти. Я думав, що він почав псуватися, але я був вражений його смаком. Це ще тільки початок стиглості, але вже доволі солодкий і дуже смачний. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.